Індія підписала з Вірменією угоди на постачання великої партії різноманітних озброєнь та боєприпасів. Контракти уряди двох країн погодили ще на початку вересня. Їхня вартість не розголошується. За оцінками журналістів, найближчими місяцями до Вірменії буде поставлено зброї на суму майже двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів США. Замовлення включає перший в історії експорт реактивних систем залпового вогню «Pinaka» індійського виробництва. Також у рамках домовленостей Індія поставить до Вірменії протитанкові ракети та багато боєприпасів для інших систем. «Pinaka» – це двохсот чотирнадцяти міліметрів реактивна система залпового вогню. Вона спроєктована і розроблена в Індії. Розробка почалася в тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки для заміни парку реактивної системи «Град». Бойова вага «Pinaka» з реактивними снарядами становить близько двадцяти семи і одна десята тонн. Розрахунок складається з п'яти осіб. До складу артилерійської частини входять два транспортно-пускових контейнери з дванадцятьма реактивними снарядами. Максимальна дальність стрільби сорок кілометрів. Мінімальна десять кілометрів. У минулому році в Індії випробували ракети для «Pinaka» зі збільшеною дальністю ураження. Версія ракети підвищеної дальності може знищувати цілі на відстані до сорока п'яти кілометрів. Дякую за перегляд.